Сьогодні хочу поділитися спостереженнями. Коли мої друзі працюють з психологами, я дуже часто чую таку фразу: "Мій психолог пояснив мені, мій психолог сказав мені, моя психологиня пояснила мені зв'язок між минулим і сьогоднішнім". Коли ж людина працює з коучем, вона скаже: ти знаєш, в мене є інсайт, в мене є розуміння, як мені з собою жити, в мене є розуміння, як мені ставити цілі. Я знаю, як я дію в критичних ситуаціях, я знаю, що мені допомагає. Я знаю про себе і пішов перелік. Деякі коучі скажуть, ми вчимо людей думати. Погоджуюсь і не погоджуюсь. Я переконана, що людина думає завжди. Проте з коучем вона думає над пластом питань, вона думає над ціллю, вона думає над задачею. І це так допомагає їй, і так воно економить дуже багато ресурсів. Що ти про це думаєш? Буду вдячна за твої думки і коментарі.